І казав їм: Хіба приносять світильник, щоби поставити під посудину чи під ліжко, чи щоби поставити на свічнику? Тому що немає нічого захованого, що не виявилося б, і немає таємного, яке б не розкрилося. Якщо хто має вуха, щоби слухати, нехай слухає. І він говорив їм: Зважайте на те, що чуєте. Якою мірою міряєте, такою й вам відміряють і додасться вам. І казав: Таким є Царство Боже, як той чоловік, який посіє насіння в землю, і чи спить, чи встає, вночі чи вдень, а насіння сходить і росте, але як, він не знає. Сама по собі земля родить. Спершу стебло, потім колос, а тоді повно пшениці в колосі. Коли ж доспіє врожай, він негайно посилає женців з серпом, бо настали жнива. І він казав: До чого уподібнимо Царство Боже? Або до якої притчі прирівняємо його? Воно, як зерно гірчиці. Коли сіється в землю, воно є найменшим з усього насіння, що на землі. Та коли посіяти, виростає і стає більшим від усякої городньої рослини, і пускає таке велике гілля, що в його затінку можуть гніздитися птахи небесні. І багатьма подібними притчами він говорив їм слово, наскільки його вони могли сприйняти. Без притчі ж не говорив їм.